Так, ну, це у нас вже друга партія рибки, тому що перша була нелегально з'їдена. Зафільмувати вже просто банально нічого, але ось вона така перевернута. Знову ж таки, телефон відволікає інколи від справ, тому, ну, можливо, трошечки засмажена, але я таку якраз обожнюю. Трошки зідрав, ну, тут уже таке. Треба було перегортати швидко, і ти наложив чотири штуки. І ось така краса у нас виходить. Якщо все робити по рецепту риба вовк під каррі. А якщо взяти ось так, ось так воно виглядає на тарілці. Просмажена, ідеальна шкірка. Дуже добре виглядає. Ну і по факту все по рецепту. Отаке чудо, буквально три шматочки. І це, щоб одному дорослому добре-добре-добре так поїсти. Знову ж таки повторююсь, три хвилини на сильному вогні, п'ятнадцять хвилин для такої невеличкої рибки на маленькому вогні. Перегортаємо, повторюємо і потім спокійно все це відкладаємо. Рибку можна тушити для гарніру в цибулі. Це особисто мені дуже подобається. Трохи згодом покажу, як це буде рибка з шампіньйонами, з шиїтакі. Вони дають сок, і це вже буде у нас трошки тушкована прямо рибка. І тушкувати ми її теж будемо прямо в чавунній сковорідці. Тут трошки приближче, щоб ви могли просто оцінити. Це все можна роздивитись на великому екрані, тому що всі відео у мене знімаються в форматі чотири ка. Тож, усім смачного, доброго, мирного дня. Ось і дякуємо, що він настав. З подякою до Зе Се У і Пе Пе О Києва. Ось така рибка, вовк, карасик смажений. Смачно, швидко і просто. Всім смачного. Дякую за перегляд. Окрема подяка за лайки та підписку.